Є такі маленькі роботи. Я взагалі почала вишивати цього року. Навесні мені дуже сподобалися картинки, всякі різні роботи інших майстринь, і я вирішила потрошки пробувати сама. Це, це такий мій початок, але мені страшно вже подобається. Я хочу дуже багато вже якихось нових проєктів. Трошки часу не вистачає, але нічого. Це, це буде. <laughs> Все буде. Сиділа в інтернеті, дивилася декілька якихось варіантів, щось такого розглядала, слідкувала за майстринями, ну і відповідно пробувала сама. Що, що розуміла, то і пробувала. Так, так, отак. Така моя історія.
Дякую. Що для вас означає вишивка? Це як ваше хобі, ваша робота чи частинка вашої душі?
Це вже, можна сказати, частинка мого життя, не просто душі. Тому що коли я почала вишивати, ну вже так дійсно, постійно вишивати, це перша моя робота була, коли я була вагітною. Коли оцей сам процес вишивання, я побачила, наскільки воно мене відволікає від різних тих негативних думок, від того всього такого поганого, наскільки воно захоплює, і мені так воно сподобалося, що я от цей образ, який я вишила, подарувала до церкви, я думаю, ну хрестиком воно трошки більше часу йде, як, як мені пришвидшити це? І мене моя кума навчила була вишивати, це дитині моїй десь було, може, півроку, навчила мене вишивати бісером. І, ну, десь, може, місяць часу мені йшло на одну ікону, але мені так хотілося вишивати, і так хотілося людям дарувати радість, роздаровувати, і, і так воно мене захопило, і моїй дитині вже шістнадцять років, і так можна сказати, шістнадцять років я займаюся вишиванням.
Тобто, що ви відчували, коли ви вишили свою першу роботу?
Перша моя робота, яку я вишивала, мені було років шість. Сестра моєї мами вишивала дуже багато, а я ж дитина, і мені конче хотілося теж щось вишивати. У мами було день народження, я кажу, давай мамі і сестрі, кажу, давай я вишию мамі салфетку. Я дуже добре пам'ятаю, що був кошечок з полуничками. Як я її вишивала, я не пам'ятаю, чи я її взагалі вишивала, чи мама той подарунок отримала, як це все відбувалося, я чесно не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, це було моє перше таке от саме-саме перше моє знайомство з вишивкою. Я була дуже мала. Потім я десь вже, напевно, школу закінчила була.
І я побачила такі малесенькі мініатюрки, продавалися в круглих рамочках, круглі рамки продавалися. Я побачила такі маленькі місяць, зірки, новорічний якийсь там сантик, ще там щось. Мої мами, вони дуже довго стояли на кухні. Це була малесенька картинка, решту голубим одне тло зашите дуже багато. Це були мої такі перші роботи, вони дуже смішні, але вони в мене всі є. Я колись їх ще якось оформлю гарно і покажу. Це було моє знайомство з вишивкою вже. Там вже дійсно були якісь результати.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, які орнаменти чи кольори, ну, близькі вам до серця чи до душі? І чому, чому саме вони?
Люблю експериментувати. Для мене кольори, от, наприклад, коли я вишиваю на машинці, я вишиваю зразочок і показую людині, яка замовила, який, який їй більше сподобається. І я як починаю експериментувати, як починаю брати різні кольори, то я вже так заплутаюся, що сама не знаю, який краще. Я люблю дивитися в природі, які є природні поєднання в квітах, в всьому, що нас оточує. І моє око вже так налаштоване, що я вже ловлю ці поєднання. О, це гарне, це гарне, це гарно підходить, ось такі кольори. І ну, так, щоб улюблений орнамент, я не можу сказати. Я все, що вишиваю, мені все подобається, все має якісь свої, свою душу.
Чи вкладаєте ви, пані Ірино, в свою вишивку якісь там певні, от як якийсь орнамент, чи якісь бажання або мрії саме в той орнамент?
Так, я сижу, вишиваю тут своїми думками. Я з ними лишаюся на, на, наодинці. І постійно, напевно, як люба майстриня, я вишиваю, про щось думаю. І, напевно, якісь свої бажання, свої мрії виливаються в вишивку. Але якщо ви маєте на увазі символи, чи якісь я вкладаю, так, вкладаю, особливо коли я вишивала синам на добру долю, на здоров'я, на достаток, там все присутнє, обов'язково.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи з роками змінилося ставлення, наприклад, от молоді до вишивки?
Ну, особисто я прийшла до вишивки у віці сорок п'ять. Всі ми маємо якусь місію на своєму життєвому шляху і маємо зрозуміти, коли, коли це має з нами відбутися. Ну, на жаль, нам залишилося дуже мало спадку, адже ворог завжди приходив на нашу святу українську землю, знищував, е, знищував все те, що було для нас святе, спалювали церкви. Е, ми знаємо, скільки політв'язнів, е, шестидесятників, і вони були переслідувані за українське слово, за пісню. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мені захотілося мати сорочку, власне, із свого села, села Гловівки. Спробувала її спочатку відіпрати, думала, знаєте, одягну, буду ходити. А старе полотно, воно знищувалося в процесі прання.
Пані Ірино.
Медитація. Заспокоєння. Для мене також заспокоєння і розрада.
Релакс.
Є минуле, а це є наше сучасне. Зараз ми так живемо, нові технології, нові архітектурні задумки є. І ви, як ті архітектори, будуєте нашу історію. І за це вам дуже велика вдячність, за вашу творчість, за вашу наснагу, за те, що ви вмієте творити. Ну, бо це дійсно, ми сьогодні говорили, якщо скласти цей час кожної вишивальниці похвилинно, це буде, я не знаю, сотні років. І саме ви ті люди, які передасте і то минуле, і це сучасне.